Забракне духу нашому ворогові нести той тягар любові до своєї країни, як це роблять українці. Наша невимовна жага до волі передається з покоління в покоління, і в цьому є наша сила. І саме про націю непереможних людей ми розповідаємо вам кожного дня. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. У такі важкі часи дуже важливо, коли поруч є люди, які готові допомагати і реально мають вплив і відповідні можливості. Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував усім, хто зараз активно допомагає місту у його забезпеченні теплом цього опалювального сезону. Усі подробиці дивіться далі. Щодня російські ракети забирають життя українців та нищать цивільну інфраструктуру. З усіх засобів масової інформації влада попереджає українців про надскладний цьогорічний опалювальний сезон та закликає готуватись до нього заздалегідь усіма можливими способами. Паніка та страх охопили кременчужан після нищівного рашистського удару по Кременчуцькій ТЕЦ. А перед представниками влади постало важке і масштабне завдання – забезпечити людей теплом взимку. Зараз для цього робиться все можливе, і Кременчук не один в цьому питанні. Зокрема, сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький висловив вдячність людям, які зараз активно у режимі нон-стоп підтримують місто і допомагають підготувати його до цієї важкої зими. Від усієї Кременчуцької громади дякуємо народному депутату України Юрію Шаповалову, який зробив все можливе і неможливе, щоб організувати процес ліквідації наслідків цієї катастрофи. А головне, що саме він зміг всіх переконати, що місту потрібен принципово новий підхід до вирішення проблеми теплозабезпечення. Всі наші місцеві зусилля були б марними без допомоги заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, який за дорученням Володимира Зеленського забезпечив нам підтримку на всіх рівнях державної влади. Дякуємо Кабінету міністрів України, зокрема міністру Олексію Чернишову та його заступниці Наталії Хоцянівській. Щиро дякуємо начальнику Полтавської ОВА Дмитру Луніну, який підтримав всі наші нововведення та інновації. Окрема подяка нашим надійним друзям з Польщі, Данії та Чехії. Завдяки вам була проведена і продовжується титанічна робота для того, щоб Кременчук взимку був з теплом. Разом ми продовжуємо робити неможливе. Ну і, звісно, найбільша подяка ЗСУ. Якби не вони, все це точно було б вже неважливо. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Вступ до ВНЗ – важливий крок у житті людини. Сьогодні у КРНУ імені Остроградського першокурсників посвятили в студенти. Студентів вітали ректор університету, керівництво міста та активісти студентської ради. Як проходив захід, бачили наші журналісти.
Добрий день, шановні!
Вітаємо всіх присутніх!
Одним з найкращих періодів у житті людини є студентське життя, нові друзі, викладачі та навчання у новому місці. Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського для майбутніх першокурсників провели посвяту в студенти.
Я зичу всім, хто сьогодні починає навчання, бути стійкими, відповідальними, дисциплінованими і, звичайно, бажаю мирного неба і щасливої долі.
Також Михайло Загірняк наголосив, що до 1 жовтня набір першокурсників продовжується. З початком війни більшість студентів не встигла подати заяви до вищого навчального закладу, тому держава йде на зустріч. З початком навчання студентів привітала заступниця міського голови Ольга Усанова.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського сьогодні проводить посвяту у студенти. Ми зібралися з першим курсом для того, щоб їх привітати у такий нелегкий час, у такий нелегкий рік, коли в країні триває війна, коли дуже багато людей змінили своє місце проживання. Національний університет міста Кременчука здійснив набір студентів. Ми бачимо, що цих студентів багато, і сподіваємося, що їхнє навчання буде мирним, буде спокійним і принесе гарні результати.
Після урочистої частини студенти факультетів перейшли до аудиторій, де знайомилися, спілкувалися та планували своє майбутнє навчання.
Щодо спеціальності, то дуже зацікавив набір предметів, який в нас буде. На перші два курси далі не розглядала. А щодо університету, то тому що це найближче додому, та й ситуація в країні така, що краще вдома, ніж десь в іншому місті.
Хочу залишитися в Кременчуці, розвивати його, допомагати Кременчуку ставати все кращим і кращим. Бажаю нам усім наснаги, мирного життя, щоб усе це скоріше закінчилося і ми сіли за парти і навчалися очно, а не онлайн.
Планувала саме сюди вступати. Журналістика – це те, чим я мріяла займатися. Я мрію вже 4 роки і нарешті мрія збулася.
Мене довго я думала над тим, куди вступити, і все ж таки в останні моменти я вирішила вступати саме в Кременчуцький університет, тому що мені тут сподобалося, я прочитала багато про журналістику і вирішила стати справжнім журналістом.
Студентам побажаємо терпіння, натхнення, бажання навчатися та отримувати знання для опанування своєї майбутньої професії. Ви – майбутні інженери, механіки, журналісти, юристи. Від вас залежить майбутнє країни. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на вулиці Республіканській працювали міські комунальники. Бригади КП «Міськсвітло» виконували заміну залізобетонної електроопори. За ходом робіт спостерігали не лише крюків'яни, а й наші журналісти.
Усі комунальні підприємства Кременчука працюють на покращення рівня життя мешканців міста. Міськсвітло не виняток. Дефектний стан залізобетонних стовпів може нести велику загрозу безпеці кременчужан. Саме тому комунальники регулярно проводять їх заміну, аби запобігти появі аварійних ситуацій.
На зараз проводяться роботи по заміні ЗБ опор залізнобетонних, тому що їх термін дії вже закінчився, на нові. Це проводиться для того, щоб забезпечити безпеку людей нашого міста.
Мешканці міста схвалюють проведення комунальних робіт. Прогноз погоди на найближчі дні передбачає сильні вітри, тому наразі питання належного стану опор досить актуальне.
Конечно, хорошо. Конечно, хорошо. Всему же должно быть какой-то порядок.
Что так быстро, все нормально. Так что успехов тем, кто этим занимается.
Варто зазначити, що роботи із заміни електроопор проводяться залежно від погодних умов. До настання зими команда міськсвітла планує зробити по максимуму, адже низькі температури призводять до промерзання ґрунту, що перешкоджає повноцінній роботі. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У центрі міста народжується новий живопис прямо на стіні будинку. Які таємниці приховує новий мурал від кременчуцької мисткині Оксани Бойко?
Непереможність українського народу, я так розумію, що козак на фоні дерева – це саме про дух українського народу, про історію. У нас взагалі дуже мало таких речей. Аби їх було побільше, це було б дуже класно.
Тож, на думку Марії, на стіні бібліотеки на вулиці Соборній яскраво зображений непереможний дух української нації. Авторка муралу Оксана Бойко стверджує, що у дивокартині закодовано походження назви нашого міста.
Козак Кремень легендарний, який за легендою є засновником нашого міста. А по центру величезна фортеця. Вона збудована козаками 1636-38 роках за проєктом відомого француза Гійома Левасера де Боплана. І вважалося, що від тюркського Кременчук це теж один з джерел назви нашого міста.
Барвистий стінопис довжиною 7 метрів – перша частина муралу, який присвячений нематеріальній культурній спадщині нашого міста, легендам Кременчука. Цей проєкт в тому числі несе й просвітницьку місію. За змістом аерографії батьки вже розповідають своїм дітям історичні цікавинки.
Я бачу на цьому муралі Україну, нашу країну, всі наші Історичні події. Дуже цікаво. Ми колись йшли тут, навіть дитинки батько розповідав, так стояв і розповідав, показував.
Дійсно, цілісна картинка цієї сучасної фрески складається з багатьох складних композицій. І якщо вас зацікавлять будь-які зображені персонажі або деталі, їхню історію можна дізнатися з книги «Легенди Кременчука», яку можна взяти у бібліотеці. Молодь переконана, що цей стінопис додасть місту туристичної привабливості.
Дуже подобається, тому що в місті дійсно мало таких от пам'ятних культур, якихось таких автентичних речей, які додають певного шарму цьому місту. І от дійсно рада, що наше місто розвивається в плані творчості і в плані таких от культурних пам'яток.
Робота над муралом буде продовжена. Днями з'явиться напис легенди Кременчука і елементи кременчуцького квіткового розпису. Трохи згодом буде написана друга частина монументальної картини.
Продовження цієї тематики буде в другій половині. Там з'явиться гетьман Марко Жмайло, круг хранитель гетьманської слави, чумаки з обозами, щука.
Містяни вдячні авторці муралу за змальовану славну козацьку історію нашого міста.
Можна побачити всю історію нашої рідної неньки України. І казачество, і як вони жили, і на чому їздили. Дуже цікаво. І тут багато фотографуються. І дуже велика подяка художниці, яка це панно зробила.
Чудова творча робота збагачує мистецький доробок Кременчука, тож художниця дякує Кременчуцькій громаді за прагнення до культурного розквіту.
Міській раді і інтелігенції Кременчука за те, що таким спільним тандемом, спільними зусиллями Кременчук поступово робить кроки до культурного розквіту. Навіть у складні воєнні часи вони матимуть наслідки на багато років вперед. Діти виростатимуть на образах легенд. Вони матимуть в серці любов до рідного краю, знання про історію Кременчука. І та трагічна історія, яку ми зараз переживаємо, вона ніколи не повториться, тому що ми будемо сильні.
Вікторія Пальчик, Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні віряни відзначають Михайлове диво. Так в народі називають чудо, здійснене Архангелом Михаїлом. Це свято здавна відзначається українцями та має особливе значення для нас. Адже Архангела Михайла вважають покровителем Києва та малюють на гербі столиці.
Про історію цього дня дивіться далі. 19 вересня Православна церква відзначає Михайлове диво. У IV столітті на території сучасної Туреччини жив християнин Архип, у якого була важкохвора дочка. Одного разу Архипу з'явився архангел Михаїл і вказав на цілюще джерело. Його дочка випила води з джерела і дивом зцілилася. На місці джерела вдячний чоловік побудував храм і сам став у ньому святителем. Однак місцеві язичники вирішили зруйнувати храм і направили на нього гірські річки.
Архип не міг нічого зробити, ну і покидати храм теж відмовився. Залишалося тільки молитися. І коли він молився, над храмом пішла вода, над храмом з'явився архістратиг Михаїл видимим чином і жезлом вдаривши, в горі зробив ущелину, куди вода вся пішла, в храм не потрапила. Багато тих язичників, які це побачили, розбіглися, більше цих спроб не було.
У цей день віруючі відвідують церкву і моляться Архангелу Михаїлу про здоров'я рідних і близьких. Також прийнято здійснювати добрі справи і миритись з усіма, з ким людина конфліктувала.
На прикладі цього свята чуда ми повинні розуміти, що Бог з нами. А коли Бог з нами, то хто проти нас? Ніколи не впадати в відчай, ну і знати, що Бог завжди нам допоможе. Тільки потрібно вірити і звертатися до Нього завжди. Тому нехай Господь Бог всім посилає кріпкість у вірі, силу духу, ну і щоб ми гідно пережили ці непрості дні.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Дощова погода не стає завадою для кременчуцьких спортсменів. 17 вересня відбулась заключна гра першої ліги з міні-футболу за Кубок Незалежності. За звання кращої команди змагались «Марсель» та «Трансгаз». Хто здобув перемогу, вже за мить.
З 19 серпня тривала запекла боротьба з міні-футболу за Кубок Незалежності. У змаганнях брали участь 18 команд у трьох лігах – другої, першої та вищої. Під час кубку футболісти продемонстрували гідну гру. Спортсмени палко прагнули перемогти. Попри дощову погоду, 17 вересня на стадіоні Вищого професійного училища номер 7 відбулась заключна гра першої ліги з міні-футболу. На полі зустрілися сильні супротивники – команди «Марсель» та «Трансгаз», які завзято боролися за звання кращої.
Скользко, ноги ездят, тормозить некак. А в целом, ну, можно играть. Достойные, в принципе, были соперники. Ну, напряженная игра была в некоторых моментах даже очень. Трансгаз очень хорошая команда. Они уже давно играют этим коллективом, наигранная.
Гра закінчилась із рахунком 5-3 на користь команди «Марсель». Капітан команди «Трансгаз» розповів, чого їм не вистачило для перемоги.
Тяжело на таком поле что-то созидать, можно только разрушать. Хорошей погоды не хватило, все было хорошо. Хороший соперник, я думаю, они пойдут в высшую лигу, поэтому там им играть, там им место.
Ну, а мы пока тут поборемся.
За результатами заключної гри першої ліги володарем Кубку Незалежності стала команда «Марсель». Друге місце посіла команда «Патрульна поліція». Третє – «Трансгаз». Гравець команди переможців розповів про секрет успіху їхньої команди.
Сплоченный коллектив, друг за друга каждый борется, бегает, старается не дать сопернику пройти к воротам, чтобы вратарю не забили гол, так сказать. Желание, старание команды ведут к победам. Настроены были выиграть, мы выиграли и сейчас радуемся.
Усіх спортсменів нагородили почесними медалями, а переможці здобули Кубок Незалежності. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна роками виборює своє право на мирне, вільне від ворога життя. І незважаючи на втому та біль, ми продовжуємо боротись за місце під сонцем. Наше завзяття та любов до нашої батьківщини приведуть нас до перемоги. Слава Україні і нашим героям!